С Т Б все ж таки мчиться на всіх парах до нас, включає п'яту передачу. Може бути небезпечно, обирає пріоритетну, пріоритетною ціллю Кранвагена, адже одного із по-любому треба забирати, не треба залишати дві гармати, адже це буде біда. Так, С Т Б за той час встигає до нас вкатити, даєм зад з надією на те, що він не проїде, диви, зараза прокатився все ж таки і дає другий раз. Може бути небезпека в чому? Тому що він зараз почне зчищати в нас доволі таки багато хітпонтів, подивиться. Залишається сімсот один хітпонт цього лиш навсього, пробує протиснутися, не треба йому це дозволити зробити, інакше буде біда, знов дає. Залишається триста сімдесят дев'ять хітпонтів цього лиш навсього, це може бути небезпечно, мінімум два рази йому ще. Йому ще треба по нам лупашнути, якщо не пройде його вище середнього. Тут блокуємо, на щастя. Він залишається для нас без хітпонтів. Останній удар. Два хуки всього лиш нам на все треба зробити. Було! І зробили. Щоби забрати ось цього БК. Подивися, скільки хітпонтів з нас чистив. Залишається всього лиш на всього було. Залишилося два. Але це перемога.